Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Верховна Рада України прийняла закон про множинне громадянство, який дозволить українцям мати кілька паспортів, тобто залишитися громадянином чи громадянкою України, набувши такого ж статусу в іншій державі. Про переваги та ризики цього документа в наступному сюжеті.
Ми можемо багато говорити і про плюси, і про мінуси множинного громадянства, але давайте зараз зосередимося все ж таки на плюсах. Тому що в такі тяжкі часи, як зараз, воєнний стан, статистика говорить про невтішні цифри. На сьогоднішній день від п'яти до семи мільйонів українців перебуває на території інших держав. З плином часу, а війна вже повномасштабне вторгнення, вторгнення триває вже понад три роки, а люди мають можливість отримувати громадянство інших країн. І для нашої країни це погано, адже ми втрачаємо безпосередньо ресурс держави. Просто, просто держава це, ну, є ж певні ознаки, як, як мінімум для, має бути населення, має бути, має бути громадяни. І якщо ми втратимо більшу частину, то нам буде дуже тяжко відродитися після перемоги, в яку ми всі віримо, до якої ми всі прагнемо. І множинне громадянство, власне, буде надавати можливість людям повернутися при, після перемоги. Вони буде, воно буде давати можливість зараз робити певні інвестиції. Це особливо стосується нашої діаспори, канадської, американської, адже вони давно до цього прагнули і дуже позитивно налаштовані щодо прийняття цього закону і щодо того, щоб допомагати Україні. І ми відчуваємо цю підтримку щоденно. Це буде надавати можливість того, що люди, які фактично отримуючи приховано громадянство іншої країни до цього часу, так, вони, ну, фактично вони перебували поза законом, так? Зараз вони будуть існувати в правових межах. Але ми маємо говорити і про те, для, для противників зазначеного закон, законодавства, закону, ми маємо говорити і про те, що при наявності громадянства іншої країни в громадянина України, тобто якщо він є носієм подвійного або множинного громадянства, ми говоримо про те, що на території України до цього громадянина, до цієї особи діє виключно українське законодавство. І тому ті, власне, побоювання щодо, ми чуємо побоювання щодо, наприклад, що людина може скоїти злочин, втекти за кордон або, ну, різного роду злочини. Звичайно ж, правоохоронні органи на будь-який злочин реагують, людину розшукують, затримують, і в даному випадку людина відповідає за, тобто є громадянином України, несе відповідальність по законодавству України. Тому я думаю, що саме в цьому Ракурсі, та ми можемо, ну, не, не так сильно переживати для тих адептів, хто е, говорить, знаєте, про те, що тут людина може відсидітися, втекти за кордон. Звичайно, що ні, звичайно, що держава, правоохоронні, правоохоронні органи будуть реагувати на будь-які порушення. Ми не говоримо про те, що цей закон ідеальний. Звичайно, що будуть виявлятися і ще до, доопрацьовуватися певні моменти, адже і список країн буде визначатися протягом певного періоду.
Не було рішення Конституційного суду, який би визнав це правомірним. Відповідно, це рішення проголосоване, а це означає, що люди, які тиснули завідомо за, вони порушники Конституції. І коли ми давали присягу народного депутата, там чітко було написано, що я зобов'язуюсь не порушувати Конституцію. Це, це, це дуже важливий аргумент. І не чекалися рішення Конституційного суду, бо розуміли, яке воно буде. Друге, це популістичне рішення, яке насправді не додає зараз особливо, а віднімає. Коли ми всі так говоримо про єдність, дуже складно сказати, що сьогодні ти українець, в тебе ті самі права, але обов'язки в тебе різні. Тобто обов'язки в тебе любити Україну в Канаді, любити Україну в Україні, знаєте, воно трошечки відрізняється. Третє питання. Всі українці, які отримують подвійне громадянство, це сигнал. Дивіться, ви можете бути українцями в Польщі, в Чехії, в Америці. Ви ж українці. Ну, Боже, яка різниця? Можете в Україну вернутися там на вихідні, приїдьте тут, полікуйтеся, тут дешевша медицина тощо. Ну, але ви ж українці, держава це визнала. Четверте, ресурси. Тобто, якщо ми говоримо про ринок землі, чи дозволено сьогодні е, корінним українцям, які там вже живуть дуже багато років в Америці, вони працюють, представляють якісь великі корпорації, сьогодні приїхати і користуватися? Так, вже буде дозволено. Спрощена система отримання. Е, дуже погано, тому що в законопроекті немає переліку країн, з якими буде діяти спрощена система отримання громадянства для іноземців. А це означає, що досі не прийнято рішення по таких країнах, як, як мінімум Білорусь, досі не прийнято рішення по інших країнах, які вже зафіксовано допомагають Росії в цій війні. Тобто і це приймає Кабмін. Все, що приймає Кабмін в цьому питанні, для мене це покрито е, темінню, і я вважаю, що це неправильно. І на завершення, чому це не можна було робити, тому що е, такі речі вирішуються на референдумі. Тобто, от я вважаю, моя думка може бути неправильна, інша людина може бути правильна. Ми все одно після завершення війни зобов'язані будемо зробити референдум по ключових питаннях, які в нас будуть.
Я не голосував за цей законопроект.
Враховуючи те, що він кардинально відрізняється від того, який був поданий президентом України, в якому перелік країн, громадяни яких мають можливість отримувати громадянство України в спрощеному порядку, тобто без встановлення чіткого цензу осідлості, так званого перебування, проживання на території України протягом п'яти років, який в первинному читанні був визначений законом, на сьогоднішній день делегований визначатися Кабінету міністрів. Для моє переконання, це дуже великий ризик, не тільки в тій хвилі, що ми не розуміємо, які саме країни, громадяни яких саме країн зможуть отримувати українське громадянство, а існує величезний ризик, що маніпуляції з цим списком з боку Кабінету міністрів, тобто включення країн або виключення країн з цього списку, може поставити під велику загрозу саме громадянство України, громадян України, які, отримуючи громадянство інших країн, залишаться в дуже такій небезпечній ситуації, коли раптом е, країна, громадянство якої вони отримали, буде виключена з цього списку. Це є пряма підстава в законі втрати українського громадянства. І мені здається, що це дуже ризикований підхід, хоча з іншої сторони, легалізація громадянства і, скажімо так, надання можливості громадянства інших країн нашим громадянам, які зараз перебувають, їх шість-сім мільйонів громадян перебувають е, за межами України в країнах тимчасового розміщення і прихистку, то гарантування цим громадянам за умови, що вони отримують громадянство цих країн і ці країни будуть в цьому списку, воно все ж таки нерозривно залишить їх зв'язок з Україною і не дасть їм необхідності е, здавати український паспорт.
Десь близько ста тридцяти країн мають подвійне громадянство і близько ста країн мають множинне громадянство. Враховуючи, що ми визначили, вже давно визначили свій шлях, свій шлях євроінтеграційний шлях до Європейського Союзу, тому і Європейський Союз схвально відноситься до зазначеного законопроекту, до прийняття зазначеного законопроекту, і ми будемо стояти, Україна буде стояти на рівні, на одному щаблі з іншими європейськими країнами. Я думаю, що ми точно не програємо від цього. Єдине, що так, так, не ідеально, будемо допрацьовувати, але ми не можемо стояти на місці, враховуючи зовнішні загрози і враховуючи те, що ми можемо втратити наших громадян. Тому ми маємо приймати всі, ще раз наголошу, наголошу, всі абсолютно заходи для того, щоб зберегти їх і повернути. Адже багато виїжджали жінок з дітьми, з дітьми неповнолітніми, і на сьогоднішній день виїжджають, ми можемо зрозуміти, чому. І це є буде ще одним важелем впливу для того, щоб вони повернулися, коли в Україні стане мирно і безпечно.
Друга частина нашої програми присвячена збереженню української культури, що є дуже важливим фактором на шляху до євроінтеграції. Бісероплетіння – традиційне мистецтво, яким займалися в нас з далекої давнини. Тепер про ці унікальні скарби знають і за межами України. З метою популяризації художніх витворів з бісеру вже вдруге на Прикарпатті відбувся фестиваль під назвою «Кольорові пацьорки». Цього разу колоритне дійство яскравіло в Городенці. Подію організували в межах мистецького проєкту «Культурна спадщина. Патерни сили Прикарпаття», аби зберегти та популяризувати унікальні традиції бісероплетіння.
дванадцятого липня дві тисячі двадцять третьому році бісероплетіння внесено до елементів, до національного переліку елементів культурної спадщини. Це є дуже така важлива подія, і ми над цим працюємо, щоб внести цю спадщину до ЮНЕСКО, тому що це є код нації, це є популяризація того, що наші пращури, над чим вони працювали і що вони робили, і що вони передали нам у спадок.
На фестиваль з'їхалося близько півсотні майстрів з різних куточків України, кожен із місією передати своє вміння майбутнім поколінням.
Спочатку пробувала з герданів, потім вже перейшла на силянки і так помаленьку, помаленьку. Переважно працюю на замовлення, стараюся відтворювати зараз з старих силянок щось новеньке.
На фотографіях видно, всі показано, як вони були одіті, і зараз от всі майстрині, такі пішло відтворення старих цих силянок, герданів, щоб зберегти, відновити нашу культуру.
Організувала майстер-клас по плетінню гердана. Сама навчилася, і відтоді гердан і бісероплетіння мене вже не полишило. Ну, потім вже з часом я почала і намиста збирати, з натурального каміння, з кераміки, тобто рухатися різнопланово. Але бісероплетіння – це моє хобі, це моя любов.
Орнаменти ми беремо всі з вишивки нашої. У нас нема схеми, ми все суто з вишивки беремо. Намагаюся передати молодому поколінню своє ремесло, бо це дуже мало нас займає. Ми хочемо це відродити, щоб це багато людей займалося цим.
Поки що проживаю в Надвірній, тому що місто було окуповане, тепер деокуповане. І ну, такі події відбуваються. Бісероплетінням я почала займатися ще з вісімнадцятого року, ще там. Познайомилася з тутешніми надвірнянськими, верховинськими майстринями. І завдяки ним почала сама виготовляти оці всі роботи. І тепер маю чим зайнятися.
Це не є бізнес. Я, власне, якраз хотів рот відкрив сказати, що у Львові була така майстриня Наталя Яртись. Вона казала, я з цього живу, це її вислів. А я кажу, а я цим живу.
Такі заходи не лише про творчість, вони про самобутність та ідентичність, кажуть місцеві чиновники.
Перш за все, це промоція для нашої Городенки. І сьогодні по цьому фестивалі, по бісероплетінню, сьогодні по тій давній нашій городенській сорочці і по танці, яку ви сьогодні бачите, так і всі належать до нематеріальної спадщини України. Городенку знають далеко за межами України, по цілому світу. І надіємося на те, що спадщина буде тільки зростати і будуть відроджуватися ще нові ремесла, про які сьогодні, ну, вже ми дещо забули, але з надією на те, що нас мають у світі бачити, ідентифікувати як українців.
Організатори вірять, кольорові пацьорки мають усі шанси стати гарною традицією на Прикарпатті. Читаємо своїх. Під такою назвою в Івано-Франківську започатковано проєкт, який втілює міська централізована бібліотечна система. Кожного місяця відбуваються зустрічі з відомими українськими письменниками. Багатокнижжя Володимира Качкана – так називався своєрідний літературний простір, в межах якого присутні знайомилися з творчістю прикарпатського письменника. На зустрічі він презентував другий том своєї книжки «Філософеми».
Питають мене, що то за філософеми? А я кажу, дивіться, відкриваємо зміст і починаємо міркувати. А що ж тут є? Слово, мова, молитва, пам'ять, віра, надія і так далі, і так далі. Тобто це є ті невидимі складники, які виповнюють і ну, дають нам до пізнання характер людини.
Літературні діячі Прикарпаття, науковці, освітяни, краєзнавці стверджують, що проєкт «Читаємо своїх» створюватиме нову якість у популяризації української книги.
Читаємо своїх, то чудовий проект. І сьогодні читаємо Володимира Качкана. Філософеми – то щось дивовижне і унікальне. Починаючи із чудового поліграфічного вирішення і додає шарму книжці, саме додають шарму картини, гобеленові картини Богдана Губаля, а зміст – то щось таке, що я називаю українським деревом роду. Книжка ця, не можна сказати, що її читаємо, розкошуємо у слові, вишуканому, добірному, красивому слові Володимира Качкана.
Як краєзнавець Володимир Атаназійович, напевно, не менше здобутків має, ніж письменник, але вони, на жаль, менше відомі загалові. Я б наголосив би на двох речах. Перше – це історія його рідного села Рибне. А друга заслуга, як краєзнавця Володимира Атаназійовича, можливо, перша, він є зачинателем нового виду, нового розділу, нового, нової науки, медичного краєзнавства. Нова наука, краєзнавство, медичне краєзнавство розпочиналося в Україні, не тільки в Івано-Франківській області, в Україні, саме із досягнень Володимира Атаназійовича, його кафедри, і зараз достойно його учні продовжують цей напрям.
Творчі зустрічі з відомими письменниками в межах проєкту «Читаємо своїх» триватимуть і надалі.
Модест Сосенко. Книга Василя Бабія присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження відомого українського художника початку минулого століття, який створював талановиті твори сакрального мистецтва, що прикрашали чимало храмів Галичини. На жаль, сьогодні вони в церквах майже не збереглися через так звані ремонтні роботи. Книга описує життєвий шлях митця, де чільне місце займає розповідь про дружбу Модеста Сосенка з митрополитом Шептицьким.
Я би звернув увагу саме на стосунки з Шептицьким, тому що ця тема дуже зараз важлива, день йде ювілей Шептицького, сто шістдесят років від дня народження. І от я цю тему досліджую, є стосунки Василя Стефаника, який завжди просив допомоги Шептицького, він допомагав з Франком, контакти були дуже чудові, філософсько переконливі. Ну, а Модест Сосенко, як його, ну, мов підлеглий, не підлеглий, а людина, яка добивалася завжди допомоги, і Шептицький ніколи не відмовляв. Ну і на деяких його портретах, гарні портрети, які він залишив, як гарний портретист, бо хороша школа була у Парижі.
З вами була програма «Шлях до Європи». Цінуймо українські культурні та духовні скарби, бо тільки з ними ми будемо самодостатніми і суб'єктними в міжнародній спільноті. До зустрічі!